Тож, друзі, всім е, привіт! Сьогодні поговоримо про, е, скажімо так, най... Як це правильно сказати? Блін, тільки що в голові, блін, все хорошо так звучало. Тож, друзі, всім привіт! Е, Сьогодні поговоримо з вами про найважливіші е, дні по приїзду в Канаду, тобто це перших три дні, коли потрібно оформити всі документи, потрібно оформити Work Permit, податковий номер, банківську карту, купити сім-карту, короткострокове, довгострокове житло та купа-купа нюансів. Ось, і ми розкажемо вам, як зробити це максимально швидко, а відповідно і дешево. Тому починаємо. Отож, першим, що потрібно е, зробити по прильоту в Канаду, тобто ще в аеропорту, це оформити собі е, Work Permit. Виглядає він ось так. При цьому е, важливо розуміти порядок та на що треба звернути увагу. Отож, по прильоту в Канаду потрібно підійти до відповідного офіцера, показати йому бланк, який прийшов вам на електронну пошту, якщо ви подавались по програмі cuaet і е, вибирали, що ви хочете займатися саме, ну, е, що ви хочете працювати в Канаді, от вам на пошту обов'язково мав прийти ось такий документ, який ви пред'являєте, і його на основі, на його основі вже вам е, видають е, дозвіл е, на працевлаштування протягом трьох років в Канаді. Варто зазначити також, що раніше, щоб отримати цей дозвіл без програми cuaet, треба було витратити, витратити не рік чи два, навіть проживши в Канаді, домовитись уже з працедавцем, здати екзамен англійською мовою навіть. Ось, і це все була дуже складна процедура. Зараз це максимально легко і просто. Програма cuaet, можна отримати дозвіл офіційний на працевлаштування. При цьому найважливіше, коли вам видають оцей Work Permit, на його сторінці внизу, ось тут буде фотографія, має обов'язково стояти печаточка cuaet, тому що без неї цей дозвіл на працевлаштування, цей Work Permit не є дійсним. По часу, то не хвилюйтесь, щоб розраховувати правильно свій час, це займе тридцять шістдесят хвилин. Тобто півгодинки-годинка, і у вас вже буде готовий документ з офіційним правом на працевлаштування. Отож, рухаємось далі. Другим найважливішим документом по прильоту в Канаду це є такий документ, який називається Sin Number, тобто це податковий номер, щось на кшталт нашого ідентифікаційного коду. Оскільки по приїзду наступними кроками у нас буде відкриття банківського рахунку, влаштування на роботу і так далі, без цього документу нічого зробити не можна. Тобто ні відкрити рахунок, ні домовлятися з працедавцем, ні відповідно орендувати довгострокове житло. Про це розповім трошки пізніше. Отож, є два шляхи отримання цього Sin Number, цього податкового коду, це самостійно або онлайн. Самостійно його можна отримати в відповідних центрах, які називаються Service Canada, от, відстояти в живій черзі, тобто записуватись не потрібно, і отримати його сразу вже е, на руки. Це такий найшвидший шлях, тому що Якщо заповнювати заявку онлайн, е, так, він прийде на пошту, але він може йти е, до чотирьох тижнів на вашу пошту. Тобто це треба буде дуже довго чекати, а як я вже, як ми вже говорили раніше, да, що е, без цього документу важко рухатись далі в працевлаштуванні, проживанні, відкритті банківського рахунку і так далі. Тобто не то, що важко, а просто неможливо. Тому ми радимо все-таки відвідати центр Service Canada. Онлайн його можна заповнити на відповідному сайті. Ми посилання зробимо в описі до відео. Для того, щоб оформити Sin Number, необхідно тільки два документи. Це ваш закордонний паспорт і Work Permit, який ми оформили в аеропорту. З цього приводу, в принципі, все, так що рухаємось далі. Отож, ще один важливий крок, який потрібно зробити по приїзду в Канаду або перед тим, як туди їхати, це проходження спеціального медичного огляду. По приїзду в Канаду, в принципі, це не потрібно, не обов'язково, точніше, одразу його проходити в перші ж дні. На це у вас є виділених законодавством дев'яносто днів, протягом якого можна це зробити. В принципі, у нас є сертифіковані лікарні і в Україні, або навіть хто там проживає зараз, або вилітає з Польщі, да, тобто це можна і в Польщі зробити. Але що в Польщі, що в Україні, що в Канаді, це коштує приблизно однаково, там на українські гривні це в районі десяти тисяч гривень. Чому ми рекомендуємо проходити уже одразу в Канаді? Тому що десь можна неправильно зрозуміти, помилитись клінікою, десь вони змінили, змінять, змінять якісь правила, якийсь аналіз не підійде і так далі. І ви здали вже, в, наприклад, в Києві, да, полетіли туди, і вам кажуть, проходьте заново, цей не підходить. Тому краще вже приїхати, спочатку розібратись з усім, і там через місяць, через півтора, через два виділити собі день і, чи декілька днів, да, і зробити, пройти цей медогляд. Так, що потрібно для медогляду? Ну, від, потрібно записатись спочатку в відповідний центр на прийом до лікаря. З собою потрібно мати паспорт, Work Permit, банківський рахунок, ось всі документи, що стосуються банківського рахунку, і прийти до центру. Там зроблять аналізи, флюорографії, рентгени і так далі. От, це, в принципі, все займає три-чотири години часу. Ось, і, і впродовж декількох тижнів, там трьох-чотирьох тижнів, ваша медична картка надійде вам поштою, от, і з нею ви, якщо вас десь її запитають, да, чи ви прийшли, тому що пройшов термін дев'яносто днів, ви зможете її спокійно пред'явити. Зараз тепер поговоримо про таку досить обширну тему, як житло. Про житло потрібно подбати найкраще це за ну, місяць-півтора до е, вильоту, тому що це, по-перше, буде ширший вибір, який ви можете яке житло ви зможете обрати. Да? А по-друге, це буде просто дешевше, тому що чим ближче до дати заїзду, тим менше житла присутнє на ринку, да, і тим вища його ціна. Це також важливо розуміти в плані того, що спочатку ми не шукаємо одразу довгострокове житло на сайтах. Так, ці сайти є, от, але до того, як ми приїдемо в Канаду, ми це житло не зможемо орендувати. І в дев'яноста випадках зі ста ми не зможемо по прильоту в той же день орендувати довгострокове житло. Чому? Тому що довгострокове житло можна отримати тільки після того, як ваш працедавець випише лист, що ви такі-то, такі-то, працюєте там-то, там-то, з такою-то, такою-то зарплатою. Тобто, щоб людина, орендодавець житла, могла побачити, що ви платоспроможні і що у вас нема, ну, що ви будете вчасно, що ви матимете змогу вчасно оплачувати послуги орендодавця. Оскільки в абсолютній більшості випадків роботодавець вас ще не знає, то він не може вас взяти на роботу, і ви в першу чергу по прильоту в Канаду, навіть якщо у вас вже є домовленості з якимось роботодавцем, він вас одразу не бере на роботу, тому що він спочатку бере вас на стажування. Це може бути два дні, тиждень, два тижні. І до початку цього стажування він вам не напише е, лист е, підтвердження, що ви в нього працюєте, да, е, на такій-то, такій-то посаді. Тобто він може написати, коли ви, ви вже стажуєтесь, він бачить, що ви нормально працюєте і так далі, що ви співпрацю-, будете співпрацювати, да? От, але заздалегідь, якби заднім числом, да, скажімо так, він його е, не напише. Тому в першу чергу ми шукаємо на перших два тижні, десь треба розраховувати краще всього короткострокове житло. Це можуть бути готелі, мотелі, хостели, квартири на Airbnb, букінгу, апартаменти, ну і так далі. Тобто всі можливі варіанти, вони всі представлені. Теж важливо, так от з нашого досвіду, у нас теж був випадок, що переїхали, ну, з нашою допомогою, ми займаємось працевлаштуванням людей в Канаді і повністю переїздом. Так от, одні з наших хлопців, які поїхали, то вони не лишили собі на, на картках кредитних коштів взагалі. Тобто, тобто вони все поміняли в долари і взяли з собою там ці всі, ці всі американські долари, там відповідно поміняли на місцеву валюту. Але в готелях навіть на короткострокове житло у них ніхто майже не хотів брати цю е- налічку. Да? Тобто всі хотіли, щоб розрахунок йшов банківською картою. Е, ми ледве-ледве, тобто вони прилетіли, виникла така <laughs> ситуація. От, і ми швиденько-швиденько по всім знайомим всюди питали, хто міг би там за них розрахуватись кредитною карткою, щоб вони віддали цій людині налічку. Тобто таке буває, про це треба не забувати. Але повертаємось до житла. Тобто спочатку ми шукаємо короткострокове житло. Орієнтовно потрібно розраховувати сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят доларів на добу.
Е, ось, тобто навіть на житло, е, ну це теж залежить там вдвох чи втрьох, да, тобто якщо ви летите е, хоча б вдвох, то вже це все ділиться на два, але все рівно цю суму можна, е, треба е, розраховувати. Е, є і дешевші варіанти, тобто взагалі можна там хостели від шістдесяти навіть доларів знайти, чим раніше шукаємо, тим більше ймовірність так, е, це все знайти, да? А, але краще закласти собі більше і потім якби бути приємно здивованим. Тут ми рекомендуємо е, поступати саме так. Також не забуваємо, що поки що на даний час ми записуємо цей випуск двадцять першого жовтня, все ще є варіанти в аеропортах різних провінцій Канади е, оформити собі безкоштовне житло на перших два тижні. Е, є така ситуація, можливо його отримати, тобто можливість є. Потрібно вистояти, поки вам його знайдуть. Буває таке, що це займає і чотирнадцять, і п'ятнадцять годин, поки вам його шукають. Тобто ви стоїте в черзі з тих людей, кому потрібно безкоштовне житло, але вам його, в принципі, надати можуть на такий короткостроковий термін, якраз на цих перших два тижні, коли вам треба оформити всі документи, працевлаштуватись, почати стажування, отримати грошову фінансову допомогу три тисячі доларів дорослий, півтори тисячі доларів на дитину, про це ми теж сьогодні поговоримо. Варіанти є, але я ж кажу, що досить важко його отримати, і не факт, що, тобто ми ніколи не знаємо, що буде завтра, да? І, можливо, там через тиждень, через два, через місяць, через три місяці цього варіанту вже не буде, тому краще собі закладати на те, що витрати на перших два тижні будуть, і на довгострокове житло теж потрібно їх закладати. Тому зараз поговоримо саме про довгострокове житло. Отож, з приводу довгострокового житла є декілька варіантів його пошуку. Перший – це сайти відповідні. Ось тут зараз з'явиться список, перелік таких найпопулярніших сайтів, де можна пошукати саме довгострокове житло. І ріелтори. Тобто зручність ріелторів в тому, що вони можуть швидко, да, знайти вам підходяще для вас житло, ви цим не займаєтесь цим пошуком, скинули цю роботу на них, але треба розуміти, що все житло, яке є у ріелторів, воно дорожче, тобто це вже такий середній і вищий сегмент по ціні від двох тисяч доларів за місяць. Чому в ріелторів дорожче? Тому що вони беруть за це відповідний відсоток, і в абсолютній більшості випадків ріелтори не беруть дешеві квартири, бо дешевше житло, або там гуртожитки ті самі, да, і так далі, тому що за них йде маленький відсоток, вони якби з, з, з цього приводу не хочуть навіть напрягатись, тому вони в основному набирають собі середній дорожчий варіант житла, тому у ріелторів точно будуть варіанти дорожчі, ніж можна знайти на тих самих сайтах, про які ми говорили раніше. Отож, що потрібно для того, щоб орендувати житло? Коли ви знайшли, зв'язалися з орендодавцем там, квартири чи іншого виду житла, найголовніший документ, як ми вже говорили раніше, це лист від роботодавця, що ви працюєте, яку ви зарплату отримуєте, да, і так далі, і так далі, щоб він розумів, що ви можете за це оплачувати. Дивіться, з приводу довгострокового житла варто розуміти, що в кращому випадку, в кращому, ви мусите заплатити за перший і останній місяць. Тому що є, ви підписуєте договір і різні, різні орендодавці, вибачте, вони по-різному оформлюють свої умови. Тобто є велика кількість орендодавців, які одразу хочуть, щоб ви підписали контракт на шість-дванадцять місяців когось по-різному. Хтось хоче там за три-чотири місяці, щоб ви зразу оплатили, хтось хоче взагалі за весь період. Тобто ці всі умови дуже важливо обговорити до того, як ви вже там прийшли, дивитесь житло, вам все сподобалось, ви витратили купу часу, вже розраховуєте на нього, і тут ви підписуєте договір, і вам кажуть, платіть за півроку. Ось, тобто краще, якщо для вас це має значення, якщо ви не хочете зразу викладати такі, таку велику суму коштів, то дуже важливо це обговорити заздалегідь. Плюс варто розуміти, що в більшості випадків плюс, плюс до орендної плати це буде комуналка і страхування, яке називається тенант, тобто страхування житла, це від всяких там пожеж, грабувань і так далі, і так далі. Але це все там коштувати там до трьохсот-чотирьохсот доларів на місяць. Плюс, теж з приводу житла, з приводу цін на житло, треба розуміти, що в абсолютно в різних провінціях воно різне. Про це і про інше, якби порівняння провінцій ми говорили в нашому відео, яке вискакує десь тут. Ось, але тобто, може бути дуже велика вилка цін. Наприклад, якщо ми говоримо про Торонто, де в середньому ціна на однокімнатну квартиру не в центрі, це тисяча сімсот майже доларів, то в тій самій Альберті, там в Едмонтоні, то це не доходить до тисячі, да? Тобто майже в два рази дорожча ціна. Але теж тут треба робити і е, якби, е, увагу на те, яка у вас зарплата на, на тій самій роботі в е, тій самій Альберті і в Онтаріо. Да? Тобто треба це все рахувати індивідуально, краще прораховувати, шукати це все заздалегідь. Ще одним таких з перших дуже важливих речей, які потрібно зробити, це є відкриття банківського рахунку. Чому його варто відкрити? По-перше, після його відкриття можна податись на одноразову грошову виплату, да, оцю три тисячі доларів дорослий, півтори тисячі доларів дитина. Плюс на цей же рахунок вам буде зараховуватись ваша заробітна плата, коли ви будете працювати. Що для цього потрібно? В принципі, його можна відкрити в будь-якому банку Канади, але краще і зручніше йти в якісь великі банки, тому що там є стенди, інформація, В деяких навіть обслуговування йде українською мовою. Перелік банків, в яких є інформація українською мовою, вони ж є і найбільшими, ви бачите тут. Отож, що потрібно для того, щоб відкрити рахунок в банку? Потрібен, звичайно ж, паспорт, Work Permit або Study Permit, або Visitor Visa. Ось, потім наступний момент: потрібна обов'язково адреса проживання. Це дуже важливо, на цьому зосередимось, тому що адресою проживання може бути тільки апартаменти, будинок, квартири і так далі. Тобто навіть якщо ви знаходитесь на етапі короткострокової оренди житла, ще не знайшли собі довгостроковий варіант, обов'язково потрібно для відкриття рахунку в банку, потрібно, щоб це був не готель, не хостел і не мотель. Тобто це обов'язково має бути апартаменти, квартири, да, і так далі. Це дуже важливо. І документ про статус відвідувача – це там два листочки а чотири, ви отримуєте їх в аеропорту автоматично. Фінансова допомога. Після відкриття банківського рахунку можемо подаватись на фінансову допомогу, про яку вже неодноразово згадували, три тисячі доларів на дорослого, півтори тисячі доларів на дитину. Видається протягом п'яти робочих днів. Зараз уже можливі затримки, бо дуже багато таких хитро, хитрих наших співгромадян, які е, приїхали, за три дні отримали допомогу три тисячі доларів, поїхали, глянули на Ніагарський водопад і поїхали додому в Європу їх тратити. Е, це дуже швидко спалили, тому зараз вони, як ми розуміємо, вони штучно затягують цей термін, щоб навіть якщо ви цих три тисячі доларів отримали, щоб за цих три тижні ви все рівно цих три тисячі доларів потратите, Канада, Канада лишиться в е, плюсі. Тому на це треба розраховувати. Е, тут уже лавочку, скажімо так, прикрили. От. Але її видають, все ще видають тим, хто приїжджає, це такі, ну, класна така підмога, особливо після того, як вони в перший час якісь кошти затратили і ще там, наприклад, не отримали аванс на своєму місці роботи. Дуже сильно допомагає Канада нашим громадянам. Що потрібно для того, щоб податись на допомогу? Потрібно небагато. Е, потрібно, щоб ви знаходились в Канаді, ви подались і отримали візу по програмі cuaet, і е, ви маєте рахунок, звичайно, в канадському банку. Е, мобільний зв'язок так само пробіжимось коротко. Е, дуже варто, ну, багато випадків було такого, що роздають безплатні сімки в аеропорту, наші приїжджають, беруть ці сімки, підписують якісь договори непонятні на якомусь французькому чи англійському, і йдуть собі щасливі далі, а потім виявляється, що там найневигідніший тариф, який тільки можна уявити. Е, варто знати, що Канада взагалі вважається е, чи то одною з, чи взагалі найдорожчою е, країною, що пов'язано з мобільним зв'язком та мобільним інтернетом. Тобто вісімдесят, сто, сто п'ятдесят доларів можна витрачати в місяць е, саме на мобільний зв'язок та мобільний інтернет. Е, тому тут варто підійти е, досить, е, так скажемо, скрупульозна. Е, Є багато великих е, операторів е, е, мобільного зв'язку. Е, не- Зазвичай в найвідоміших з них є, з них є такі най- найкращі тарифи. Ну, тут уже індивідуально. Комусь треба більше мобільного інтернету, комусь менше, комусь більше хвилин, комусь за кордон дзвонити і так далі. Тому я пропоную, що я тут е, розміщу е, топ п'ять компаній по телефонному зв'язку. Ну, можна вже перейти на сайти, вибрати по ціні, по послугам і так далі. І вже у них краще купити цю сім-карту. Ні в якому разі не беріть безкоштовні картки в аеропорту, тому що це вийде вам в кінці кінців дорожче набагато, а в перспективі якогось періоду то набагато-набагато. Е, тому тут, в принципі, все, е, багато тут немає що говорити. Ну і остання деталь, про яку ми сьогодні поговоримо, це місцевий транспорт. Якщо ви, е, тим більше перший час, ви не, ну, навряд чи ви встигли вже купити собі автомобіль, що, кстати, дуже важливо, і рано чи пізно ви все рівно його купите, тому що в Канаді величезні відстані, е, навіть там між містами, містечками, селами і так далі. Е, Тому зручніше, звичайно, мати, мати власний транспорт. Але з приводу місцевого транспорту важливо собі оформити по приїзду так звану Presto Card, тобто це проїзний у місцевий транспорт, цю карточку ви е, постійно можете поповнювати. Е, по-іншому, е, як у нас уже в Україні в багатьох містах можна зраху- розрахуватись просто е, за допомогою N F T, да, е, такого там немає, тобто це потрібно обов'язково мати цей проїзний. Е, тому що е, в середньому там два з половиною-три долари коштує е, проїзд в місцевому транспорті. Е, але якщо е, ви вирішите розрахуватись е, налічкою, е, у нас вже був такий випадок, тож <laughs> серед наших людей, які вже переїхали, наших клієнтів, е, то вони не знали цієї деталі, дали двадцять доларів е, водію, а там система така, що решти водій не дає. Тобто він скільки ви дасте, стільки і буде коштувати ваш квиток. Тому легше оформити картку е, і платити по два-три бакса за е, проїзд і е, не переживати. Щоб отим- е, отримати цю Presto Card, е, потрібно перейти на сайт prestocard точка C A, <laughs> посилання е, ось тут. Е, І е, оформити свій кабінет, подати заявку і е, ну, з- заповнити всі дані про себе, і вам ця картка прийде поштою. Е, Приходити також може, на жаль, до місяця часу, все в Канаді робиться дуже довго, але м, іншого варіанту немає. Отож, у нас вийшов такий досить довгий, інформативний, але дуже важливий е, випуск, да, про е, перші дні в Канаді. Знаєте, з досвіду уже наших клієнтів, хто вже там, хто переїхав, це такі най, е, найважчі дні. Е, Тобто це, це, це так умовно кажучи, три дні. Якщо все робити швидко, з нашими інструкціями, да, те, що ми вам розказали, то це все робиться три дні. Але багато хто на це витрачає тиждень, два тижні там, і так далі.
Е, Тому е, важливо старатись якомога швидше це, це все зробити, тому що перший цей період до працевлаштування, до отримання допомоги, до першого авансу, і оці дні, поки ви навіть не працюєте, грубо кажучи, займаєтесь оформленням себе в Канаді, вони е, найзатратніші. Тобто за цих три, п'ять, сім, десять днів, чим довше ви це все робите, да, чим, тим до бага-, набагато більше ви витрачаєте. Тому важливо це все зробити максимально швидко. В принципі, за три дні це цілком реально, якщо там немає ніде вихідних і так далі, тобто за три робочих дні цілком з цим всім можна справитись. Е, Дещо, про що ми говорили там з приводу короткострокового, можливо, і довгострокового житла, вже підшукати собі варіанти краще заздалегідь, е, раніше. Те саме стосується, звичайно, роботи. Потрібно е, уже мати якісь хоча б контакти, що ви знаєте, що вас там десь чекають, хоча б що ви йдете кудись на стажування, або вас вже готові брати на роботу е, заздалегідь. Тобто це краще вже бути, щоб у вас все було готово за два-три тижні до виїзду, да, е, до вильоту. М, Це вам значно зекономить кошти, час е, і все інше. Е, Ну і хочу нагадати, що ми займаємось, е, така у нас є послуга, як переїзд, працевлаштування е, в Канаді. Якщо цікаво, е, пишіть коментарі, е, з- переходьте на наш сайт, е, там залишайте свій номер телефону, ми з вами обов'язково зв'яжемось. М, Тобто ми допомагаємо з переїздом. У нас є людина, яка вас зустрічає в Канаді в аеропорту, е, проходить з вами за ручку ці всі етапи, купівлю сім-карти, Sin Nubmer, податковий цей номер, тобто е, банківський рахунок і так далі, і так далі. Заводить вас там, от тут ви проживаєте, ми знаходимо вам житло під ваші смаки, да, короткострокове, довгострокове. Ми вам знаходимо роботодавця під ваші вміння, навички, найкращий варіант для вас підходимо, який є прямо зараз. Е, Приводимо вас на роботу, знайомимо, і ви вже починаєте працювати. І, е, тобто ви, з- ми якраз робимо все максимально швидко, ви навіть більше економите з нами, чим витрачаєте на ті чи інші послуги. Тому, якщо цікаво, звертайтесь. Е, да, то есть поговорили і про фінансову, про медичну, про фінансову, про медичну допомогу і так далі. В принципі, о- обговорили всі такі нюанси. Е, тому зустрінемось в наступних відео, будемо більше детальніше розкривати всі деталі. Е, до зустрічі!